Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ваш янгол-охоронець через мене буде з вами говорити. Дівчатка, у нас буде потоковий расклад. Буде загальна інформація, потім всередині цієї інформації зробимо декілька варіантів для вас. Так, янголи-охоронці на зв'язку. Відчуй себе, відчуй місячне сяйво, місячні промені. Свій зв'язок з потойбічним. Зазирни в себе, що ти відчуваєш, що ти бачиш, що ти сама від себе приховуєш. Слухай себе. Рід підтримує з тобою зв'язок, і прийшов час віднести їм дари, щоб отримати удар ті знання, які передаються від поколінь до поколінь по крові. До тебе будуть приходити душі, душі твоїх рідних, але не забувай і не плутай. Рідні не лякають, рідні не заважають спати, рідні не стукають у двері, у вікна, у стіни. Їм завжди відкриті вони. Тому якщо ти чуєш, то не твої близькі, то хтось намагається до тебе дотягнутися, потрапити у твій світ, отримати дозвіл, доступ до твоєї енергетики, до твого тіла, до твоєї душі. Прийшов час збирати врожай, прийшов час наповнювати здоров'ям, щастям, мудрістю. Але ти прив'язана до чогось.
Немає легкості. Ти як приносиш себе в жертву, але кому і заради чого? Затемнення в твоїй голові. Період темної луни. Період, коли ти не відчуваєш себе. Янгол-охоронець каже, я дуже відданий тобі. Я поруч, я тобі маленькими знаками подаю сигнал, намагаюсь тебе врятувати. А ти входиш як в затемнення, запаморочення розуму. Прислухайся до свого внутрішнього голосу. Я тобі через інших людей намагаюсь донести. Ти не бачиш перспектив, тому що ти дивишся під ноги, ти не дивишся вперед, ти дивишся під ноги, вниз, в землю. Я намагаюсь тебе захистити від магії, від ока темного, від слова поганого. Але ти не приймаєш мій захист. Ти продовжуєш спілкуватись з тими людьми, які тобі завдають шкоду, тобі, твоїм дітям, твоєму здоров'ю, твоїй жіночій красі. А в тебе інший шлях. Очиститись від них і йти далі. Бо ті люди, які намагаються завдати тобі шкоду, вони за рахунок цього процвітають, за рахунок негативу, за рахунок болю. Янгол-охоронець прийшов і говорить до тебе. Ти хочеш справедливості. Ти хочеш, щоб всі відповіли за свої вчинки, але спочатку будь добріша до себе, будь відкритіша до себе, тому що ти собі багато не дозволяєш. Контролюй емоції, контролюй страхи, контролюй якісь негативні прояви, тому що це не ти. Коли тебе зриває, коли ти не можеш сконцентруватись, коли ти не можеш нічого з собою вдіяти, пам'ятай, що це не ти. Це вплив на тебе і на думки, які в твоїй голові.
Чорне око. І дивиться, і дивиться, і дивиться, і звертається до когось. Хоче змінити твою долю, але не вийде, тому що отримають по заслугам. Хтось практикується, дивись, дивись, тут як кажуть. Хтось робить ритуали, захищайся. Хтось тисне на тебе емоційно навіть, захищайся. Але краще захиститись заздалегідь. Знову ж таки, попроси захисту у своїх близьких, у тих, хто над тобою, хто поруч з тобою. Або дивись далі, як твоє життя проживається, як ти його проживаєш, не так, як могла б. Твій янгол-охоронець говорить тобі, в тебе зупинка у житті. Ти сама не знаєш, що обрати, як рухатись далі. Ти хочеш пару, ти хочеш стосунків, але ж знову ти до чогось, до когось прив'язана, до стосунків, до емоцій, до якихось дій, подій, людини. Це забирає твої сили, не дає тобі легкості. А в тебе повинна бути легкість, гроші, а в тебе страхи, постійні дії, постійні дії, негативні сценарії. Чоловіки легковажні, хоча повинна бути стабільна родина, сім'я. Є вже в тебе чоловік, як ти кажеш, доленосний. Були ви вже разом. Не страждай. Сконцентруйся на собі і на тій любові, яка всередині тебе. Люби себе, оберігай, і все стане так, як повинно бути. І твою цінність як жінки, як людини, її побачать, її відчують, її оцінять.